У п'ятницю восьмого грудня сумська громада попрощалася з двома відважними захисниками України – молодшим сержантом Артемом Артеменко та солдатом Павлом Савісько. Старший розвідник розвідувального відділення батальйону спеціального призначення Національної гвардії України Артем Артеменко загинув двадцять дев'ятого листопада поточного року від кулі снайпера в Луганській області. Чоловік із дві тисячі п'ятнадцятого року боронив батьківщину від російської орди і до останнього свого подиху залишався вірним військовій присязі, своїм побратимам та українському народові.
Артем, ну, до нього взагалі ніяких претензій, ні по дисципліні, ні по службі, він завжди йшов перший. Ну, м, настоящий воїн своєї країни, він сміливий, щирий був, ну, ну, людина, воїн, чоловік. На завдання ми разом виходили, загинув він від кулі снайпера, е, як настоящий воїн зі зброєю в руках.
С детства знаю, с рождения. Дуже тяжко.
Коли востаннє з ним спілкувалися?
Та часто спілкувалися, часто. Раніше одною сім'єю були. Скажімо так, молодший брат. Пробачте, тяжко.
Він закінчив Сумський фаховий коледж Національного університету харчових технологій по спеціальності комп'ютерне обслуговування. Веселий, активний, дуже життєрадісний. Людина, в першу чергу, яка завжди прийде на допомогу, підтримає всіх.
Пам'ятаємо тільки з гарної сторони, вічна йому пам'ять і слава Україні!
Заупокійну панахиду за полеглим двадцятишестирічним Артемом Артеменком відслужили в Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Артема і всіх тут нині поминаємих воїнів і людей, що від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Уже опівдні рідні, близькі та бойові побратими провели в останню земну путь солдата Павла Савіська. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення в складі територіальної оборони захищав Сумщину від окупантів, згодом приєднався до лав прикордонників. Загинув відважний воїн-оборонець четвертого грудня поточного року під час несення служби в Писарівці Сумського району. Павлу Савіську назавжди залишиться п'ятдесят п'ять років.
Всі, всі хороші погибають, лучше погибають. А так, що ж можна сказати? Співчуття рідним.
Нормальний мужик. Нормальний мужик, робили все, веселий, по роботі все робив. І він отож пішов, зразу в АТО пішов вроді.
Не в АТО, а в АТО, тероборону, а тоді перейшов у Збройні сили на пограничника. І стояв на посту Писарівка отута. Спілкувалися. Веселий взагалі мужичок був. А війна прийшла, прийшлось іти.
Він був моїм дядьком. Мої діти його вважали другом. Він, от на, наскільки він такий доброзичливий був. Просто даже глянуть на нього, він завжди посміхався, завжди, ну, тільки радість від нього йшла. Дуже добра людина, їхній весь рід дуже трудолюбивий. Я його пам'ятаю прямо зараз. Я не можу ніяк повірити, що його зараз нема. Це дуже добра, дуже радісна, життєрадісна людина. Він відзивчивий, завжди був навіть радий допомагати. Що можна сказати? Це дуже, дуже гарна людина була. Він був другом, гарним батьком, чоловіком. Дуже, дуже важка втрата.
Небесна армія поповнилась ще одним мужнім, відданим, відчайдушним, сміливим та незламним воїном, який до останнього подиху боронив мирне майбутнє для своєї дружини, доньки та кожного з нас.
Він був таким братом, що в людей рідних таких братів немає, як він у нас двоюрідний, двоюрідний брат мого чоловіка. Ой, це був самий лучший брат в моїй житті, була моя надіжда і опора. Та він ніколи не відказав мені ні в чому, завжди мені поміг. Бувало так, що позвоню йому серед ночі: "Павлік, у мене горе велике, мам, чоловік хворий дуже". Він пішки прийде, ще ж маршрутки не ходять, він прийде до роботи. Уладимо ми з ним усе, сідає, їде. Скільки він нам допомагав всього. І совєтом, і ділом. Вічна йому пам'ять, земля йому пухом і царство небесне.
Відспівали народного героя Павла Савіська в церкві святих новомучеників та сповідників слобожанських.
Миром Господу помолимся. Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного воина Павла, почившими сродники его.
Відважних воїнів молодшого сержанта Артема Артеменка та солдата Павла Савіська з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.